абсолютно новий Audi Q3, вперше на природньому сонячному світлі, і ось тут також Audi Q3 Sportback, тому що ця версія знову буде представлена в цьому поколінні. Ми можемо провести для вас екскурсію по новому Q3 Sportback з Томасом, каналам автовідчуття у українською. Поїхали! Спереду дійсно масивний дизайн у комплектації S-Line. широкі кільця Audi, датчики позаду них, відкритий дизайн передньої решітки та чорний контраст у нижній частині. Колір сьогодні Glacier White. Основні фари не в нижній, а у верхній частині. Вони розділені. Логіка фар така: базова LED, потім LED+, А на додаток цифрові матричні led фари з дуже високою роздільною здатністю, які можуть проєктувати зображення на землю, а також мають селективне дальне світло, що дозволяє. Вам їхати з увімкненим дальним світлом, але при цьому не засліплювати нікого в потоці Довжина нового Q3 становить 4 метри 53 сантиметри, що на 4 сантиметри більше, ніж раніше, і знов ж тут версія Sportback, яка має цю спадаючу лінію даху. Лінія даху тут на 3 сантиметри нижча, ніж у звичайного Q3, який ми нещодавно вам показували. Ви також можете пізніше порівняти відео. І що цікаво, так це те, що в Європі ця версія насправді є дуже дуже популярною хоча деякі можуть подумати, що це лише незначна частина ринку. Насправді частка продажів становить 60 на 40, що досить цікаво, чи не так? Звичайний Q3 має базу вісімнадцяті колеса, а також до 20 дюймів. Тут вже встановлені найбільші 20, що має дійсно масивний вигляд. Різниця між Q3 та Q3 Sportback полягає в тому, що останній стартує з 18 колес, а його ціна на півтори тисячі євро вища. Але в цю ціну, як ми бачимо, вже включено. Більше обладнання І тоді питання: чи подобається вам ця спадаюча лінія даху? Чи ви більше віддаєте перевагу класичному стилю позашляховика? Тут також є ця аеродинамічна вставка. До речі, аеродинаміка у Q3 загалом трохи гірша, але звичайно, спортбек завжди має трохи кращу аеродинаміку ніж суф далі ви бачите підсвічені кільця Ауді. Хм, можливо, наближається потяг чи щось таке. Отже, ззаду ці олед органічні світлодіоди, тому що світло створює полімер. це дуже цікава структура. Вона виглядає дійсно кришталево чистою, так би мовити, і має бути дуже добре герметизованою, щоб всередину не потрапила волога. Світлова смуга проходить по всьому периметру. І завжди вражаюче виглядають показчики повороту. Коли автомобіль білого кольору, він має ще більш сильний контраст на чорному. Ви бачите, чим темніший колір, тим менший контраст. Зазвичай у вас є передньопривідна модель, але є також повнопривідні версії. Потужна версія має 262 кінські сили з двигуном. TFSI, 2 літри, 4 циліндри. Повний привід на вимогу, розгін за 5,7 секунди. Двигун, який ми маємо тут, це E-Hybrid. Заглянемо під капот, а також подивимось на зарядний люк з боку, тому що для E-Hybrid плагін гібрида найбільша зміна, так би мовити, в тому, що тепер ємність батареї становить 20 квт годин нетто. Тут ви бачите помаранчеві компоненти. все для плагін гібрида. Цей автомобіль базується на 1.5 TSI який доступний як чистий двигун внутрішнього згоряння, так і як плаєнгібрид, і це так би мовити найбільша зміна. Ця модель є тільки передньопривідною, однак точні характеристики двигуна, показники, кінських сил і так далі. Ви також знайдете в описі до цього відео. Зарядка також з оновленням 11 кВт змінного струму, або навіть 50 кВт постійного. Тоді ви отримаєте заряд від 10 до 80% приблизно за 30 хвилин і якщо ми вже говоримо про технологічні речі, підвіска може бути базовою, фіксованою спортивною або адаптивною, яка тепер має двоклапанну систему, як у Volkswagen нового покоління та Cupra Terramar, Наприклад, в Угорщині є завод, де Audi Q3 та Terramar виробляються разом. Tiguan виробляється виробляються на окремому заводі, але ці три автомобілі використовують однакові технології. Вони є сестрами або братами, так би мовити. Ось брилок, який має приємний дизайн. Звук закривання дверей дуже солідний. Мені подобається особливо задні двері мають солідний звук в інтер'єрі, всередині дверей. Ось покладемо ключ. Отже, мікрофібра, амбієнтне освітлення проходить тут. Ось цікава структура, виглядає красиво, і також м'яка на дотик. І, звичайно, приємний звук клацання важелів склопідйомників, класичне керування, щоб змінювати налаштування бічних дзеркал тощо, я це дуже ціную. І я хотів би бачити тканину у кишенях, але принаймні тут є гумове дно, щоб речі не розлітались. Тут також інтер'єр S-Line, ви бачите накладку на порозі, а також кермо S-Line. Підсвітка для цих кнопок, вони також мають якийсь тактильний зв'язок принаймні. І що дійсно цікаво в абсолютно новому Q3, вперше це ці показчики повороту тут. І це цікава інтеграція, чому б ні? А також тут для склоочисників це кумедне застосування. Також тут є цей важель для налаштування круіз-контролю. Щодо сидінь, це суміш натуральної шкіри та шкір замінника. Яка частина є, якою ви не можете дійсно розрізнити? Тому я завжди кажу: просто обирайте повністю веганські матеріали. Вони дружні до тварини, відчуваються краще. А також є хороші пропозиції з тканини та мікрофібри. Нещодавно ми показували найвищу комплектацію сидінь, на жаль, недоступну на північноамериканському ринку. І тут при зрості 189 все ще достатньо місця над головою. Кермо звичайно регулюється вручну, вгору, вниз, вперед, назад і ось ви бачите цю інтеграцію цього нового блоку. Зліва у вас показчики повороту і управління скло чисниками. Тут треба натиснути, щоб очистити лобове скло, а праворуч для перемикання передач і Так далі, і так, погляньте на це. Вперше тут знову з'явився цей цифровий аналоговий тахометр, який ми всі хотіли бачити знов. Ось він у повній красі. Ласкаво просимо до цього кокпіту. Цей декоративний елемент яскравий. Я чув, що буде доступне і деревом. Потім тут покриття з мікрофібри, а верхня частина панелі приладів також трохи м'яка. Ну і цей інтегрований моноблок. 13 дюймів праворуч, 12 ліворуч. і бардачок також гарно демпфований. Звучить добре. Вентиляційні отвори, і я дуже радий, що тут у нижній частині все ще є кнопки. До речі, є також спеціальна кнопка EV для суто електричної їзди на плагін гібриді і далі тут для гучності та вибору треку ви можете відсунути цю панель, а там індукційна зарядка, яка також активно вентилюється. Ось та два USB-C зарядні пристрої. Також є 12 вольтова розетка. Підстаканники мають адаптивний дизайн з чотирма крапками, що дуже зручно, вбудований електричний ручник. Ну і для ліктя м'яко, але думаю, що мікрофібра в SUV була трохи кращою. Потім тут є місце внизу, навіть вперед синіше йде. Ось ну і висоту підлокітника також можна регулювати. Ці сидіння до речі значно менш комфортні ніж сидіння з мікрофібри, тому що їхня поверхня набагато жорсткіша, і вони не так добре адаптуються до ременів безпеки. Це дуже важливо знати. Тут до речі, знов ж таки при зрості 189 Залишається трохи місця над головою у цій версії. Так і дуже важливо спробувати всі ці нові елементи управління, коли саме сидиш в авто. Тут, до речі, також приємна ця накладка на центральній консолі. Ця частина дійсно м'яка на дотик і приємна для колін. Це також демонструє хорошу якість збірки з обох боків. І, до речі, це веганське кермо вперше доступне для Q3. Ну і вид з місця водія. Так, двовимірні кільця. А Я віддаю перевагу тривимірним. Але що поробиш? Потім ви можете побачити, як виглядають ці нові елементи управління звідси: показчики повороту, ось так. Потім тут для управління склоочисниками. а праворуч це дійсно цікаво. Тут для перемикання драйв, ось драйв, спорт, реверс і парк. Також є полюстки перемикання передач. І знову ж таки дуже круто поглянути на прилади, де до нас повернувся аналоговий тахометр. Так, ось він. Ми просили про це у ауді. Потім тут є проєкційний дисплей, який насправді не мерехтить у реальному житті, тільки на камеру. Головний інформаційно розважальний блок, як бачите, має зараз супутниковий вигляд карти. Це виглядає досить добре. І швидко. У нижній частині ви можете натиснути цю кнопку і одразу перейти до систем допомоги, де можна, наприклад, вимкнути звуковий сигнал перевищення швидкості, який попереджає про перевищення хоча б на 1 км за годину. Ви також можете вимкнути його у верхній частині або натиснути та утримати цю кнопку «Favorites», і потім ви можете налаштувати індивідуальні функції. Ось вони. Отже, все це можливо і вибір режиму руху тут. Ви можете перемикатись між різними режимами, і це виглядає досить круто. Подивіться, комфорт, ефішенсі, ефективність тощо. Анімація також набагато плавніше та швидше. Тож це чудове оновлення апаратного забезпечення. Ось клімат, контроль доступніший ніж в А 6 чи А5, чесно кажучи, але все ще не найкращий. класичні поворотні ручки Ауді були б тут безумовно крутішими. Він трохи доступніший ніж в інших нових ауді, але все ще не є хорошим рішенням, скажімо так. А це головне меню: Apple CarPlay, Android Auto, звичайно, також доступні. У гібриді також є спеціальне ev меню. Ось, і бачимо, Лія вже активувала функцію підігріву сидінь, щоб трохи зігрітися після зйомок на вулиці. Задня частина, м'яка на дотик поверхня зверху, ось тут також візуальна структура, потім ставка з мікрофібри і екошкіра, інтегрована ручка. Я хотів би бачити тканину знову ж таки тут, на нижній частині дверей. Потім ви можете посунути цю лавку вперед і назад. Тепер переходимо до більших відмінностей між спортбек і суф. У звичайній версії СУФ ця лавка може рухатись на 10 сантиметрів вперед і назад. Тут вона обмежена, оскільки ви не можете посунути її далі через цю лінію даху, яка на. Три сантиметри нижче. Підголівники тут насправді б торкалися б лінії даху, тому їх не можна посунути далі назад. Тож довжина багажника буде мінімально довшою, але тоді місце для ніг буде мінімально коротшим. Тут ви бачите, що воно все ще працює для довгих ніг, коли я також сиджу за кермом. І тут є також практичне поглиблення, але в Q3 SUV місця для ніг було б довшим. Тож, якщо ви хочете більшої гнучкості в плані місця для ніг, SUV буде кращим для вас. Що ви хочете мінімальну довшу довжину багажника, я намагаюся, що з цією лавкою, яку можна посунути, ви можете це компенсувати. Але тут з простором над головою теж питання, бо моє волосся таркається стелі, і якщо я випрямлюсь, моя голова також таркається стелі. Отже, у Q3 звичайній версії у мене не було проблем. А тут простір над головою дещо обмежений, що дуже цікаво знати. Далі, тут підстаканники, подивимось. Так, гарної якості, триточкові, адаптивні люк для лиш, який я незабаром покажу вам з багажника, середня консоль тут з цими клацюючими звуками від вентиляційних отворів, два порти USB-C в нижній частині, і регулювання клімату. До багажника і для Q3 SUV, і для Sportback об'єм становить 490 літрів без змін. Різниця лише в загальному об'ємі при складених сидіннях 1290 літрів проти 1390. Це єдина відмінність, яку ви можете побачити. Ви втрачаєте трохи висоти, але по суті, це все тут валіза все ще поміщається вертикально. Звісно, SUV буде трохи гнучкішим, але це не має великого значення. Ширина тут один метр. довжина, подивимось, приблизно так 92 см. сантиметри. Цікаво, і це насправді довше ніж у Q3 SUV. Цікаво. Тож висота 66 см. сантиметрів. Зазвичай ви могли б розмістити цю частину в нижньому положенні, але оскільки це плагін гібрид, щоб звільнити місце для батареї, вони помістили тут паливний бак. тож... Так, тут це неможливо в цій версії двигуна. Люк для лиш опускається окремо, тож це можливо. У вас є більше гнучкості, щоб збільшити довжину багажника, наприклад, за допомогою цієї сувної лавки. Ви також можете встановити сидіння більш вертикально, тож у вас є різні можливості. І потім, звичайно, можна повністю скласти сидіння і отримати загальну довжину до передніх сидінь. Ось ми маємо зараз. Так, приблизно 1 метр і 70 сантиметрів. Який з них ви б обрали? У Німеччині, наприклад, ціна починається з 46 тисяч 500 євро, що на 1500 євро більше, ніж у звичайного Q3. Спортбек трохи дорожче, так, але ви одразу отримуєте більші колеса. Наприклад, І якщо ж ви виберете повну комплектацію, ціна сігне 75 тисяч, як у цього екземпляра. Нам ще треба подивитись. Можливо, плагін гібриди будуть трохи дешевшими, залежно від ринку, але звичайно, це не буде дешевий позашляховик. Ви б віддали перевагу спортбек чи СУФ. Напишіть. В коментарях, ну і відео на Q3 suv Ось тут.